Я вітаю вас, діти, і запрошую вирушити у подорож до країни Зелена аптека, де завжди чекають на тих, хто з повагою ставиться до свого здоров'я і піклується про нього. А що таке зелена аптека? Зелена аптека – це лікарські рослини. Дітки, подивіться уважно. Ми потрапили на галявину зеленої аптеки. Що ми бачимо? Траву, квіти, метеликів, пташку. Правильно, які красиві квіти, а вони ще запашні. А що дозволяє нам розрізняти запахи квітів? Наш носик, правильно. А навіщо людям ніс? Щоб дихати, щоб вдихати свіже повітря, щоб розрізняти запахи. Правильно? Сьогодні, дітки, ми познайомимося з одним мешканцем зеленої аптеки. На стебельцях насіння дрібні колосочки. При землі зеленаві кругленькі листочки. При дорозі росте, цю траву знає кожен. Всім відомо, що назва її подорожник. Це, дітки, подорожник. Рослина нам знайома. А чому вона називається подорожник? Тому що вона росте скрізь при дорозі. Там, де ходять люди, їздять велосипеди та бігають тварини, подорожник все одно росте. Це невибаглива рослина. Листочки у подорожника соковиті, зі смужечками, прожилками. А насіння подорожника розташовані на цупких, пружних стебельцях. Вони дрібнесенькі та малесенькі. Цей подорожник квітне. Квіточки дрібненькі. І стебельце з квітами нагадує колосок. Цвіте подорожник все літо і восени, вересень і навіть в жовтні. Цілющі властивості подорожника відомі з давніх давен. Подорожником лікують рани та опіки, зупиняють кров, прикладають листочки подорожника і при укусах комах. Якщо прикласти свіжий листочок цієї рослини до враженого місця, то швидко припиняється біль і загоюється рана.
Діти, листя та насіння подорожника збирають, миють, висушують, подрібнюють, обробляють, пакують в коробочки і доставляють до наших аптек. А ще із подорожника виготовляють сироп. Відвар подорожника допомагає при застудних захворюваннях, сироп при кашлі. Дітки, ви запам'ятали, як називається рослина, про яку ми сьогодні з вами говорили? Вона мешкає в зеленій аптеці. Так, це подорожник. А де росте подорожник? А які у нього листя? Яке насіння у подорожника? Що лікує подорожник? Дітки, коли ви будете гуляти на вулиці, знайдіть подорожник та розгляньте його.